Єдиний спосіб, який сьогодні ми бачимо, як надійно укріпити цю стіну зовнішню, це поруч побудувати ще одну секцію, один під'їзд житлового будинку, який просто надійно підіпре, так би мовити, ту стіну, з якою ми маємо проблеми. Тому що варіанти, які розглядалися раніше, там, робити такі пілони, нема в що впертися внизу. Тобто під частиною будинку проходить колишній, як правильно українською мовою, волнорез. Хвилеріз, так? Ну, тобто ще до того, як з'явилася митниця, це був берег Дніпра, там далеко в Дніпро виходили такі бетонні конструкції, які гасили хвилі, які давали можливість ставити човни, от, і таке інше. І от будинок стоїть якраз на цій бетонній конструкції. Я думаю, що це одна із причин, чому йде просідання таке. Тобто частина будинка, та, яка стоїть на цій бетонній конструкції, вона не просідає, усадки не дає, а та, яка звисає, вона, безумовно, як і всі наші будинки, вони все одно з часом, хай на кілька там міліметрів, сантиметрів, але усадку дають.